Насправді ситуація доволі дивна, тому що є два технічних паспорта. За одним обсяги квадратних метрів на комунальній власності складають на сто квадратів більше, ніж вчора затверджувалося на сесії міської ради. Ми запросили до пояснення керівників, які готували проекти. Вони так і не змогли пояснити, куди дівся цілий підвал. Звертаю увагу, що це підвал сто квадратів, обсягом сто квадратів, який дивним чином в документах нових зник. Фактично відбулося зменшення комунальної власності на сто квадратних метрів, і ніхто не може пояснити, куди вони ділися. Дивне пояснення, що ну були, а тепер немає. Як підвал міг зникнути із реєстру і обсягів майна, мені досі не зрозуміло. Я не підтримував проект рішення стосовно затвердження цієї документації. Ну, колеги-депутати з різних фракцій підтримали, вважають, що це цілком нормально, що сто квадратів комунальної власності зникає. Мене це обурює, цей факт, але я так розумію, що владу і нову коаліцію це цілком влаштовує.
Чи може це бути якоюсь схемою збагачення місцевої влади? Як так може зникнути просто сто квадратів комунальної власності?
Я не правоохоронні органи, не можу коментувати, чи це може бути схемою чи не схемою, але факт залишається фактом. В одних документах технічний паспорт на сто квадратів більше, ніж в тих, які затвердилися вчора.
Угу. Чи будуть депутати ініціювати якусь перевірку на рахунок цього?
Ми будемо ініціювати звернення до правоохоронних органів щодо перевірки зазначеної документації, тому що ми маємо захистити комунальне майно.